Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні двадцять другого лютого, і ми знову на торговиці будемо знімати ціни, і які на сьогодні, на сьогодні є. Зараз. А по скільки ріпа?
дев'ятнадцять.
А морква?
двадцять.
дев'ятнадцять двадцять, так. А яблука ваші по скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять. тридцять п'ять гривень.
сім гривень бурячок. А така по скільки ріпа? По дванадцять така ріпа. А овес? По десять, добре, дякую. А по скільки цибулі?
двадцять гривень, Миколаївська.
сімнадцять гривень цибулі така. А часник по скільки у вас?
По сто тридцять кіло.
По сто тридцять домашній. Нині не дуже великий базар. Мор... Морозно так, холодно і не дуже великий базар. Є ось. Тут, тут. А по скільки домашня ріпа?
По двадцять.
По двадцять гривень, файно велика. О, така. А по скільки овес?
Давай, скажемо по дев'ять.
По дев'ять, добре, дякую. А по скільки смалець, скажіть?
По сто.
По сто смалець. А ковбаси, а ну трошки можете розказати ціну? По скільки такі ковбаси?
Від ста дев'яноста до двохсот сорока.
Добре, дякую.
Нема, вже все, тільки що забрала останній кусок.
А фарш?
сто шістдесят.
сто шістдесят фарш. Така та-та. Добре, дякую. А по скільки яблука?
Вже можна йти
двадцять п'ять.
А сливки оці?
вісімдесят.
вісімдесят сливка. А сушка?
сімдесят.
сімдесят, добре, дякую. Є цибулька вже. А по скільки така цибуля на насінні?
Чому? По вісімдесят.
На насінні цибулі?
сто двадцять.
сто двадцять, а така?
Така по тридцять.
По тридцять. А кукурудза?
По десять.
По десять, добре, дякую.
Що ще вас інтересує?
Кажіть, все, ми все наше. А чесник?
Я ціни, заве... ціни завершую.
Завишує? Не завишуєте, до...
А чого?
дуже добре. А, че... а чеснок?
двісті.
двісті, добре.
Так. І лопатка маєте тридцять.
А, зало... Добре, дякую, файно. Цуцька кажуть, тридцять лопатка, добре, дякую. А морква ще скаже?
Оптом буде по двадцять п'ять, морква по п'ятдесят.
п'ятдесят справді морква.
Так, вона, вона дуже добра.
Добре, дякую. сто гривень літр. Це добра олія, я беру її, то, то дійсно добра.
Я знаю.
То. О, олія.
Така пахне файно. Мене по телевізору показують.
Файно пахне, бо... А по скільки такий хлібчик?
Який?
Оцей.
сорок вісім.
сорок вісім, добре. А курага?
сто сімдесят п'ять.
Добре. А помідорчики ще скажіть?
вісімдесят.
вісімдесят, там є ціна, так. Тут банан п'ятдесят п'ять.
Ні, ні, та я просто...
О, сімдесят хурма. Великий мішок нітроамофоски скільки? тисяча шістсот гривень. Добре. п'ятдесят кілограм. А яйці по скільки?
п'ять шістдесят.
п'ять шістдесят, добре, дякую. А по скільки така цибулі? А дрібонька?
Дрібонько по сорок.
Добре, дякую. По скільки фасолі?
вісімдесят.
По вісімдесят, то та по двадцять п'ять яблук. А морква ваші по скільки?
двадцять гривень морква.
А бурак?
п'ятнадцять.
А ця, а ця цибулька дрібніша?
Цибулька дванадцять. Що давати?
дванадцять. Добре, дякую. А ваші цибулі ця по скільки? По сімнадцять. Добре, дякую. А по скільки сало таке?
сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень. Українське сало, <laughs> добре, дякую.
А брати сало би була сила.
Так.
п'ятдесят п'ять.
А бурак той по скільки?
Вже все, проданий.
А по скільки був?
Був п'ятнадцять, цій жінці дав по дванадцять.
Добре, дякую.
На другу суботу прийдете, дам.
А у вас по скільки ріпа? дев'ятнадцять, домашня. От. А ці фасолька по скільки у вас?
сто гривень кульок.
А там скільки є? Літра більше? Літра, добре, дякую. А по скільки ріпа у вас?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. А цибулі?
шістнадцять і дванадцять.
А вся дрібніша дванадцять, так? Ага, добре, дякую. На посадку вже можна.
Пане, вам що розрізати, висипати сітку, нічого нема.
О, то, то по дванадцять гривень, оде теж цибулі.
Просто ні, там ті сіточі чотири.
Ці, ці по двадцять яблук.
Бо там робота була.
п'ятнадцять цибулі така. Вон де яблука такі по десять.
Люди набирали.
А морква по кільки?
І мала сітка йде на сю йде чотири сітки.
А морква ця по скільки?
тридцять.
По тридцять морква. Добре, дякую.
А по скільки домашня ріпа у вас?
По двадцять.
По двадцять. А яйці?
Яйці по вісім.
По вісім. А це ці зерні?
По двадцять стакан.
По двадцять. Добре.
То великий стакан, бачиш.
О, добре, дякую. Бурак по скільки?
Та кажу двадцять, то домашній, файний такий.
двадцять. А часник?
Чесник п'ятдесят, там десять. Цей рік сухо, та такий малий, то зимовий.
Ну і, по, і то скільки тут? Що?
десять штук.
А десять штук, ну то, то, то. А картопля?
Картопля по шістнадцять.
По шістнадцять. Добре, домашня десь яка файна. триста гривень олій. А мелени по скільки? Кукурудза. Кук... По одинадцять кукурудза мелена. О. Тут такого є різного макаронів, різних тих є, де позамерзала аж олія. О, то то.
На вагу не бій.
По скільки кукурудза?
десять гривень.
А пшениці?
Так само.
По десять гривень пшениці і кукурудза. А ячмінь по кільки?
Шмінь по один.
По одинадцять. А мелено то то по скільки?
Мелені триста тридцять.
триста тридцять. Скільки там? тридцять кілограм.
А кукурудза? По десять гривень.
По десять гривень кукурудзи. Добре. А цей горох е, по скільки? По дванадцять горох. Такий мегий, подрібнений такий.
Тікай, тікай, Оль. Бо чоловік тримає мішок.
А кормовий бурак по кільки? По сім гривень кормовий бурак. А тут є по шість п'ятдесят так само. То є, то то.
Що, щось змерзли трохи, не?
Так було, ну, правильно, тепер вже ні.
А десятикільовий мішок цукру по скільки?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят, добре.
Ще колись висівки горохової такої. Що немає ніде?
А десятилітрова майоли кільки?
А у тому не у глобі.
шістсот. А великий мішок вінницької кільки?
дев'ятсот сімдесят.
дев'ятсот сімдесят. А цукру мішок?
тисяча двісті сімдесят.
тисяча двісті сімдесят. Добре. Отак тут такі ціни.
Рис по шістдесят, вісімдесят п'ять.
Рис по шістдесят і по сімдесят, гречка по тридцять, сорок горох.
А цей шістдесят п'ять. Це такий прожар... цей прожарний.
Такий млин той скільки коштує? Скільки там є? десять кіля, скільки?
двісті шістдесят.
двісті шістдесят, так. То його, то то.
Вінницька двісті сорок і Міліно двісті тридцять.
двісті. Добре, добре. Дякуємо, файно. шість п'ятдесят кормовий бурачок.
А цукор кільки мішок?
тисяча двісті шістдесят.
А вінницької муки кільки?
дев'ятсот вісімдесят.
дев'ятсот вісімдесят, двісті шістдесят, так, сто двадцять така, та, та. Мука триста, там упаковка. дев'яносто гривень тут коштує. То добре, дякую. Так, цільнозернова разова десять кіля двісті гривень. Є тепер Біла Церква двадцять п'ять кіля п'ятсот п'ятдесят, цукор п'ятнадцять чотириста, десять двісті сімдесят п'ять, сто сорок. Богумила п'ятсот сімдесят. То там двадцять п'ять кіля, певно. двадцять п'ять кіля. А білоцерківська кільки?
Великий?
Так.
Тисяча.
Тисяча великі. А Вінницької дев'ятсот вісімдесят.
Вінниця дев'ятсот вісімдесят. В принципі, можемо Білу Церкву дев'ятсот вісімдесят сьогодні ще дати.
Так, так. Ячмінна сто п'ятдесят, рис двісті сімдесят п'ять кіля, гречка п'ять кіло сто шістдесят. Добре. Добре. Нітромофоска п'ятдесят кілограм тисяча сімсот. Селітра п'ятдесят кілограм тисяча двісті. Кукурудза дев'ять п'ятдесят, пшениці десять. О, ячмінь десять. двісті п'ятдесят такий корм. двісті п'ятдесят і двісті тридцять. Скільки віники такі?
вісімдесят.
вісімдесят гривень такий віник коштує. О. Скажіть, то по скільки ця кобаса далі? Не.
триста шістдесят.
триста шістдесят, а ну половинку нам дайте. Цієї кобаси, бо то була добра, ми брали того разу.
Смакувала вам? Ану, цей раз.
Так. А що ця, може бути інакша?
Ні. <laughs> Може бути ще ліпше хіба.
Ну. Добре.
Ну, сто вісімдесят гривень.
Так, а той дру-, ще той кусочок, це сто вісімдесят, а той другий, а ну, менший бабі.
сто сімдесят. Давати цей також?
То майже, майже, ні, ні, ви, два.
А, один, так? Обидва. Добре.
Це, це окремо, це окремо. Е, так, так, окремо, бо з бабиного окремо.
Будете платити окремо чи рахувати докупи?
Добре. Е, так, а ще скажіть, по скільки оця?
Дрогобицька триста вісімдесят.
Дрогобицька триста вісімдесят. І трошки розкажіть ціни, аби я вас не випитувала. Так, то
Полядвиця триста вісімдесят, також печеревина триста тридцять, копчена, печена, рулет такий з печеревини, гарний гостренький.
триста тридцять. По скільки?
Теж триста тридцять, таке саме м'ясо.
триста тридцять.
Класно.
Хлібці.
двісті вісімдесят. Зараз є свиний і індичий.
Сальць... А сальтісон?
Був ще двісті вісімдесят також.
двісті вісімдесят. І кров'янка?
сто тридцять кров'янка.
сто тридцять. Добре.
А ребра оці?
Ребра триста п'ятдесят, але дивіться, які гарні реберці м'ясні.
Ну, ну. Добре, добре, дякуємо.
Не голі кістки, а файне м'ясне ребро.
Ось тут є різні такі, і а де оде є і плівка, всього-всього такого різного є, можна придбати у нас на, на торговиці. Різне, що потрібно, що потрібно. Ось таке во. І людей.
Хай що вертається, забере.
Така сама. Що, що душа бажає, то можна тут о, взяти. Так.
У машині холодніше, то морозилка.
А по, а по скільки така рибка у вас, скажіть? Оці дев'яносто гривень, так.
дев'яносто гривень пачка. Е, Дайте, будь ласка, дев'ять гривень не маєте? Немає. одинадцять п'ятдесят.
Гривень різні ковбаси є тут так само.
Е, Дайте десять, будь ласка. Одна гривня здачі вам.
А така філейка оселедця по скільки?
сто вісімдесят гривень кілограм.
сто вісімдесят гривень кілограм. сто вісімдесят гривень така копчена е, скумбрія. Ось є. Воно.
сто сорок гривень здачі.
Чекай, то, то така і підмерзла. Ні, не дуже. То, то,
Дивися, буряк стояв мінус двадцять був. Зараз тепліше.
то на, на диму.
Він вже далі чим більше не змерз.
Зараз. То ця, ця риба на диму копчена, так?
Так, на диму.
Ну, то, то. А, а ця по скільки?
триста двадцять гривень.
А ця?
Також триста двадцять.
триста двадцять, так. То яку ти? А по скільки цибулі у вас?
Ганна Пилипюк, «Сільське життя».
Так, так. Так, так, точно.
Моє вітання.
Дякую, дякую.
Цибуля вступила в продажу сімдесят гривень літр, тої жовтої і круглої, ота фіолетова сто гривень літр.
Дуже добре, дякуємо. Файний якийсь апарат.
Всяких вам благ, всяких благ, всякий вам апарат.
А, апарат якийсь дуже вам то, то.
Ну.
Дуже дякую, файно.
Ви мене колись сказали за банки, а тепер питаєте за цибулю.
Ну, та вже, ну ми мусимо.
Молодці.
Так, я знаю, що дай Боже і вам помогу, удачного торгу.
Най вам Бог помагає. Ва- Вашому каналу і вам.
<laughs> Дякую, файно.
Після тої публікації шість тисяч з половиною маєте переглядів.
Так, так, так.
Було дуже багато.
То дуже багато на, на, на наш...
Я, я слідкував субота і неділя.
Такий віночок коштує сто п'ятдесят гривень, такий менший сто. триста гривень така виварка, менше двадцять п'ять літрів, двісті вісімдесят на тридцять два триста. Добре, так. Вже я до весни можна підготуватися. Рискалі лопат. Скільки рискаль коштує з такою ручкою?
Новий чи беушний?
Новий і беушний, кажіть нам.
Беушний сто п'ятдесят, новий триста.
А лопати?
Так само і лопати. Я, в мене одна ціна.
А гралі?
Гралі так само триста гривень.
Так, добре, у вас а де? А ручки від оцього скільки деякі?
Ручки то до сапів, до граблів, до чого треба.
І скільки така до, до сапи?
Ручка?
Так, до сапи.
До сапи?
Так.
Три я даю за сто двадцять гривень.
Три за сто двадцять гривень.
По сорок гривень.
Добре.
Але це є звіземка з ліщини.
По сорок.
Це не є точене яке.
Ну, я ми... Так, так, то видно, що то, що то, то, то.
Що я буду говорити?
О, дивіться, тут є рі... А по скільки ваші кури?
Е,
Які вас цікавлять? Дивіться, є такі біленькі, Ломан Сенді сто п'ятдесят, такі по вісімдесят і такі по сто.
Ну, то по сто.
Це е, десять місяців, вісім і вісім.
А кого то такий?
Е, когутик двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, добре, дякую. Ой, курка тікає. А по скільки такі кури? сто тридцять. О, ці боже такі.
Цю давати вам?
То й по сто тридцять гривень. То яйці теж?
Хочете з того є.
По скільки яйць?
Влад, скільки яйця?
сто двадцять лоток. То ще є цілий лоток червоних.
сто двадцять. Цілий роток. Добре, дякую. Ось яких свинь. А по скільки свині чиї? Ніхто нема, нема продавців від свині. О, тут кого. А по скільки ці свині? Дві двісті і вище. То вже дві такі гарні великі. Такі то то. Ну тут ще. У вас теж є ще такі більшенькі. По скільки такі ваші?
Дві вісімсот, три вісімсот.
Три вісімсот. А це мале? Дві двісті. Добре, дякую. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!